Дітки, доброго ранку! А ми знаходимося з вами на своїй ділянці. Пропоную вам подивитися на вулицю і згадати, яка у нас зараз пора року. Так, дітки, зараз осінь. А давайте ми з вами подивимося на осінні квіти, які гарні, чудові, на дерева. Вже є жовтенькі листочки опадають, але ще дерева у нас зелені стоять. Погода нам нагадує літо. Тепло, яскраве сонечко світить, небо блакитного кольору. Дітки, а тепер давайте ми згадаємо назви осінніх квітів. Це айстри, жоржини, чорнобривці. Ось давайте гарненько-гарненько розглянемо. Капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеликий цей сміливець, золотистий чорнобривець. Чорнобривці дуже люблять в Україні. Теплі, затишні квіти радують око. В природі немає чорнобривців холодних відтінків, а бувають тільки теплі, які зігрівають душу. Чорнобривець – це квітка материнська, доброти та щедрості. Ця квітка є символом українського народу. Вона символізує силу, здоров'я та доброту. Також чорнобривці мають цілющі якості.